А що це у вас в руках? Кролик? Він, безумовно, дуже милий, але до нас з тваринами не можна. Не можна? І що мені робити з Мурзиком? Не хвилюйся, мій любий, ми щось вигадаємо.
Goodbye.
Думай, Енні, думай. О, точно. Заховаю його під кофту і буде здавати, що я вагітна. Сподіваюсь, вийде. Огляд. О, у вас скоро буде маля. Давайте я вам допоможу. Проходьте обережно. Так, ще трохи. Ой, здається, це здоровий зуб. Добрий день, проходьте, будь ласка, сідайте. Бачу, що ви в положенні, але ви не хвилюйтесь, все пройде швидко. Вийшло. Мурзик, ти можеш вилізати. Я ж казала, що ми з тобою не розлучимось. Як же добре, що я взяла тебе з собою. Підготуй інструменти. Ви також це чули? Мурзику, тихіше. Ні, я нічого не чула. Мурзик, куди ти пішов? Ага, значить, мені не здалося. А звідки він тут взявся? Та як ви могли? Я думав, що ви вагітна, а ви просто мене обдурили. Ану геть звідси.